Wer uns kennt, weiß, dass wir das schon von
Доброго дня всім. Мене звати Олександр Щелущенко. Я засновник і директор галереї "ЦЕХ". Наша галерея знаходиться в Києві, на Подолі. Відкриті ми з 2005 року і іноді, особливо до ковіду, то до війни, мали можливість приймати участь у закордонних art fair або якихось виставках. І ось цього року, на щастя, Берлін та ярмарка Positions Berlin запросили нас і проспонсорували наш стенд, підтримали нас дуже сильно, а литовські партнери допомогли нам з транспортуванням робіт. Тому ми тут, і незважаючи на такі важкі часи, я і митці залишаємося в Україні. Це коротка командіровка в мене, я повертаюся 19-го. І ми залишаємося там, і всі ж, ну, навіть Мірзоєв залишався в Миколаєві, Петров живе в Одесі, і ми з Києва, Київської області, маємо надію, що все відновиться, і незважаючи на війну, продовжують люди генерувати мистецтво. І ми теж відкриті, ми в Києві відкрилися в липні і теж намагаємося демонструвати мистецтво. Звісно, що зараз нема в Україні такого ринку і попиту, але процес художній, він залежить і від власних якихось енергій, якихось сил. І тому от ця ярмарка і за те, що ми можемо продемонструвати роботи, а може навіть знайти поціновувачів, для нас дуже важливо. Звісно, митці, які представлені нашою галереєю, вони представлені в чотирьох, бо ми працюємо з чотирма митцями як агенти, але іноді робимо гостьові проекти. Зазвичай це з іноземцями, ми так, ну, міняємося. І Україну ми представляємо доволі довго, і вже це наша 45-та art fair з різних країн світу. І тут представлені митці, які мають попит, і які визнані в Європі і в Америці, і на Сході, зокрема. Це от за моєю спиною знаходиться дуже відомий і цікавий митець Микола Білоус. Це один з наших флагманів нашої галереї. Ось він винайшов свій метод гармонізації кольору, тому його принцип поєднання кольорів доволі оригінальний. Його дуже легко по техніці впізнати. Він такий впізнаваний вже. Тут є його ескізи, такі скетчі, studies і холст великий, полотно велике. Він працює акрилом, то доволі плотний колір. Ми вирішили показати різні роботи різних періодів. Тобто це не тільки роботи, які створені напередодні, а і ті, які були створені раніше.
Ще ми хотіли би, щоб, ну, в людей було враження, що ми продовжуємо займатися, ну, в Німеччині, зокрема, продовжуємо займатися мистецтвом і ну, просувати ті теми, які для людства глобально цікаві. І те, що нас запросили і подарували нам, майже подарували нам цей стенд, це дуже велика честь. Я думаю, що ми будемо виглядати тут доволі цікаво. Якщо ми пройдемо в середину стенда, ми можемо побачити інших митців. Це саме стіна Миколи Білоуса. Ці дві роботи митця Рустама Мерзоєва, він теж наш резидент, він мешкає в Миколаєві. Наш резидент, він теж мешкає в Миколаєві. І навіть до середини другої половини серпня він там перебував. В нього там мама літня, і він там був. І зараз ми його забрали в Київ до нас. Трошки спокійніше стало нам і йому. Тобто люди такі у нас відважні доволі. А це дві роботи з проєкту «Попіл». В кожній з робіт він вставляв камінці, які грають свою особливу роль. Взагалі цей проєкт був натхнений його переглядом фільмів Інгмара Бергмана, але на виході ми отримали <laughs> враження від фільмів Девіда Лінча. Тобто такий митець у нас психоделічний, такий філософський, і не завжди всім зрозумілий, але оці недосказаність в його роботах надає багато сенсів цікавих, філософських і, ну, взагалі екзистенціальних. А далі в нас є дуже цікавий митець, він народився і виріс в Луганську, це теж наш резидент Ярослав Деркач. І він, ну, від війни в 2014 році ми теж його забрали в Київ. Він зараз живе в Києві і теж з Києва їхав потім от недавно, але знов повернувся. І він робить форми з металу, які можуть трансформуватися від певних кутів і нагадувати якісь різні концепції. Це метал, який буде дуже повільно іржавіти, бо він покритий автомобільним лаком, який захищає. І ця іржа, ці судини такі червоні, вони з кожним роком будуть ставати все більше. І оце такий процес старіння доволі цікавий, я вважаю, і, ну, філософський, концептуальний. Робота називається «Меч». Це робота 16-го року. А за моєю спиною знаходиться ще один наш резидент, вже четвертий. Це дуже відомий, один з найкращих в світі акварелістів, це Євген Петров. Він працює в техніці акварель і останнім часом теж став скульптором ще, використовує скульптуру. Але щодо акварелі, він володіє усіма техніками акварелі, він робить і суху акварель, і мокру, він робить дуже цікаві експерименти. Оце ось робота називається «Нічого ти не зрозумів, Іван». Про двох, якась історія, яку він вигадав, звісно, в таборі десь на півночі сидять Ув'язнені, яких примушують різати дерева. І дух лісу намагається їх якби виховати і попросити припинити <laughs> руйнувати ліс, але відомо, що вони його сприймають, але звісно, вони його сприймають як галюцинацію. Тобто така трагічна і анекдотична історія з приводу нерозуміння взагалі цієї всієї конструкції тоталітарної. Ну, це такий, на мій погляд, такий натяк на це. Вона взагалі чорно-біла акварель дуже рідка річ. Я не пригадую митця, який би в світі, який би робив саме чорно-білі акварелі, бо зазвичай люди хочуть вражати митці кольором. І ця монохромність – це зазвичай графіка або фотографія. Тобто це Женя трошки, Євген трошки він, ну, якби, <laughs> ну, як коректніше сказати, трошки він так підстьобує, ну, на мій погляд, інші техніки, ну, звиклі для ока. Тобто люди думають, що це офорт або принт, а це акварель, це рука, це вода, це дуже тонка, це тонкий, дуже, тонкий, дуже такий, ну, такий демонстрація така власної крутізни, ну, як технаря цього митця. Це його скульптура, це пам'ятники, які руйнуються, які були побудовані раніше в старих радянських санаторіях. Він з Одеси, він закінчив Грековське училище, зараз академія, і він показує цю естетику декаданса, руйнацію цих пам'ятників, і теж має тут свою красу і свій стиль певний. Це жінка з веслом. Це теж дуже цікава робота, на мій погляд. Вона називається «Міста побратими». Це типу десь на Сахаліні діти зустрілися з японцями, з корінним населенням, яке вже там не мешкає, але ось така дивна зустріч і така культурна нестиковка, ну, тобто демонструє, які все ж таки різні ці люди, і ну, дуже складно знайти порозуміння в культурах, і наскільки це, ну, трагічно і іронічна теж така історія все ж таки. Ну, нема шансу там, нема шансу у русських там, звісно, що це Сахалін, це теж не їх територія, і ось вони там бідні сидять, якось живуть, і ця іронія, ці діти, ці суші, ці якудза, це все так, такими шарами, але зроблено в дуже цікавому тексті. Цікаво те, що ці репліки Петрова він робив в 17-му році. Це, ну, звісно, що війна вже почалася за Крим, в смислі за Схід, і Крим був вже анексований тимчасово. Просто так цікаво, наскільки він іноді передбачає, ну, на мій погляд, інтуїтивно ці події, оцей конфлікт культур, що дійсно це конфлікт світоглядів, і ми ніколи не знайдемо порозуміння, ну, на мій погляд.
Робота мексиканець – це собака, яка дійсно існує в Одесі, це дворняга. Я теж її намалював дуже легко, так, це така більш мокра акварель, він її так розтягнув. Тут ефекти світла є. Ну, це така легка така, для нього це як вправа, тобто це він відпочиває. І ось дуже цікава робота, називається «Біла хвиля». Це теж, я розумію, що можливо буде блікувати. Але це дуже складна техніка акварелі, коли ти показуєш воду. Тобто акварелі показують воду, хвилі, оці і собак, трьох дворняг, які там в пошуках чи риби, чи чаяк, я не знаю чого. Вони опинилися як в оточенні, і хвилі з усіх боків, і ці три собаки, а навкруги ну, стихія, природа така агресивна, ну, такий дуже теж філософський, ну і такий спокійний. Тут, я думаю, він передавав вітання Айвазяну, Айвазовському, <laughs> тому що, ну, мариніст кращий вважався він, і він так дуже, ну, воду він зробив ідеально. Тобто вода, об'єм води, тіні, рух. Тобто, ну, робота, ну, пророблена максимально ідеально. Я думаю, що все ж таки відео дасть хоч якихось відсоток вражень, які ми з вами бачимо оком. Ось. Тому такі чотири митця, з якими ми працюємо постійно, у них дійсно є, ну, коло поціновувачів. І оскільки нам дарували візит в Берлін, ми тут. Да, так що дякую дуже і welcome на ярмарок Positions. Якщо хтось встигне, якщо вийде цей сюжет до вікенда, то можна тут це побачити власними очима. Слава Україні!
Героям слава!
Мене звати Сергій Чайка. Я приїхав на Position Berlin по запрошенню галереї з Мюнхена Heckenhauer. Дуже радий, що в такий важкий час галерея знайшла можливість підтримати, оплатити перевозку робіт. І також вдячний нашому Міністерству культури, що випустило мене на 10 днів на цю подію. Ну, пару слів: я виставляю тут дві роботи: одна гуаш, одна олійний живопис. Олійний живопис зв'язаний з темою нашого минулого радянського, і це минуле є одною з причин, мабуть, і конфлікту, що відбувається зараз в Україні. Тому це така певна рефлексія, погляд на себе і на своє дитинство. І спроба підійти до цього серйозно.
Hallo, herzlich willkommen. Wir sind hier auf der Positions Berlin Art Fair im Flughafen Tempelhof. Wir haben in diesem Jahr das große Glück, dass wir so ein bisschen was tun konnten für ukrainische Galerien. Wir haben eine ukrainische Galerie, die ZEC Gallery aus Kiew, die durften wir einladen. Das heißt, die müssen keine Standgebühr bezahlen. Das ist so ein klitzekleiner Beitrag, den wir leisten wollen. Wir haben noch eine Edition aufgelegt, eine Auflage von 100 Arbeiten vom ukrainischen Künstler Artyom Cherkovetsky, die man hier kaufen kann. Es gibt nicht mehr viele Exemplare. Von den 100 sind, glaube ich, 91 Arbeiten schon verkauft. Und die gesamten Einnahmen gehen an eine Organisation, die nennt sich Be an Angel. Die sind hier in Berlin und die haben am Anfang des Krieges ganz viele Flüchtlinge abgeholt von der ukrainischen Grenze, haben sie nach Berlin gebracht. Die transportieren ganz viele Hilfsgüter nach wie vor in die Ukraine. Eine ganz tolle Organisation, machen eine sehr, sehr wichtige Arbeit. Und das ist so unser ganz kleiner Beitrag, den wir dazu leisten können und wollen.
Aber ich kann es auch in der Galerie bezahlen, wenn ich es da. Achso.